Увага! Інформація про активний обстріл України, Києва, всіх областей в Україні. Для чого це робиться, коли це закінчиться, скільки буде прям такий масований обстріл продовжуватися і що нам взагалі в цій всій ситуації робити. Отже, поїхали, друзі. Зараз Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що у неї нічого, блін, більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна-терорист. Можете чуть-чуть видохнути. Через те, що ця вся ситуація з Іраном і з Ізраїлем, зараз весь повітряний простір там в Ірані перекритий. І вони не можуть вже відправляти в такій кількості, як раніше, оці дрони, ракети і так далі. Я розумію, що Росія майже все там поставила на військові рейки, але вони не в стані зараз будуть так швидко зробити таку кількість снарядів, щоб бомбити отак далі. Тобто ППО України далі буде з цим всім справлятися. Да, обстріли будуть і так далі, але ППО наше, яке постійно під'їжджає. Зараз допомога з Європи, про це мало говорять. Допомоги з Європи стає більше. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Чого зараз Європа ще не активно там ліквідує Путіна і так далі, бо Путін він так кончений, але він хоч предсказуємий, можна зрозуміти, що він буде робити далі. А якщо його жахнуть і Росію зараз поділити на декілька частей регіонів, там можуть такі дебіли нарисуватися. І в кожному регіоні стоїть якась ядерна установка, робоча чи не робоча, це вопрос. Но зараз хоч якийсь контроль над цим всім є. Україна зараз зробила декілька таких ходів, що просто, ну, Росія в тупике, світ в тупике, їм нема нічого більше робити, як просто сили брати. Да, важкий момент, но інакшого шляху в Україні нема. Ну, або подружитися з Росією, давайте мир, переговори і так далі. И всю жизнь будете украинцами, малоросами, и вперед с войной на Европу в первую линию там в штурме. Понял? Так що не унывайте духом, все неплохо. Я ж кажу, зараз через цю ситуацію в Ірані і Ізраїлі дуже, дуже зменшаться всі поставки зброї, які йшли в Росію. Дуже. А Росія ще не на тих рейках і не та... У них там із їх дронів 10, які вони делають, два долітають туди, де надо. Це ж Росія, і так сойдет, понял? Так що, тримайтесь, все бодрячком, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі, всім па-па.